Вітаю вас! Ви на вершині світу. Ви поставили собі тему Windows, курсор з динозавром і скрінсейвер. Коли на моєму першому ПК у черговий раз не запускалася якась гра, я, як і багато інших малих, кричали купу різних слів на букву П в адресу того комп'ютера. Найпристойнішим було слово «персональний». Про наш перший сімейний комп'ютер, скіни, теми Windows, помічників і про те, як я робив сімейний комп'ютер своїм персональним, розбираємо сьогодні у передачі «Вечірній Анбернік». Мій перший комп'ютер мав Windows Millennium Edition, операційну систему недорозуміння, щось між 98-ю та XP-шкою. У школі, коли я казав, у мене Windows Millennium, мені ніхто не вірив, казали, що такого не буває, що я все вигадую, або перепитували, Millennium це в смислі 2000? Ага. Дуже обідно було, що ніхто не знав. 2000 була продовженням лінійки Windows NT, а Millennium чи просто ME була 98-ю тяп-ляп перевипущеною з купою нових глюків, новим медіаплеєром та Internet Експлорером. Коротше, не дивно, що ніхто того Millennium за окремий Windows не вважав. На робочому столі у мене одразу було дві гри Carmageddon TDR 2000 та NFS 5 Porsche Unleashed, але всі, у кого був комп, знають, що на Windows і без ігор вистачає чим себе малому зайняти. Можна було намалювати у пейнті хату, запустити пасьянси, грати пінбол з Зоряний Юнга, пробувати один раз у Minesweeper і нічого не розуміти. Коротше, будь-який комп тоді був чимось супер цікавим і чарівним. Справжні, мабуть, також пам'ятають, що у тогочасного Windows була така фірмова футуристична естетика. Так, наприклад, з 98-ю Віндою на першому старті компа запускалася отака от прошка з крутим музончиком. Музика, наче зараз в кімнату залетить Нео і наваляє мені по жопі, щоб я більше за компом не сидів. Вау! На відміну від цієї крутої музики, усе інше, стандартний фон, кольори, іконки, все це у Windows було якесь невеселе і нічого не могло розповісти про характер власника компа. Що він за чоловік і що він, скажімо, любить більше, реп чи рок. Сьогодні я покажу вам, як прокачати свій Windows від галімого до дуже крутого. Показувати буду трохи на 98-й Вінді і трохи на XP-шці, бо Millennium у мене на віртуалці не пішов. Значить, перший крутий спосіб виділитись, який я підглянув у сина моєї вчительки, чий батя був справжній хакер, отак от меню пуск перетягувати в бік, або в інший бік, або навіть нагору, якщо ти взагалі crazy. І з таким приколом уже з першого погляду гості розуміють, що у цьому домі за цим компом сидить справжній хакер. Хто отак от перетягував, поставте лайк під цим відео і напишіть комент, з якого боку краще ставити. А ми заходимо далі. От сюди от і вибираємо обої.
Обої — це такі класні картинки на фон. З Віндою були непогані фотографії, які куплялися у трьох різних фотоагенцій. Я з Archive.org скачав собі zip 200 МБ, де усі відомі їх роботи є. І воно все дуже класно виглядає, естетично, але я собі таке ставити не буду. Ні. Щоб реально виділитись, краще скачати з інтернету якусь картинку з ігри, з Lego, з Fox Kids, або краще, хай ваш друг олігарх скачає і вам запише на дискетку. Якщо батьків немає вдома, також можна на півгодинки поставити голих дівчат або у купальниках, але не забудьте потім поміняти, хлопці, бо буде соромно. Я уже дорослий хлопчик, тому я поставлю фотку чужого, щоб було і круто, і сексі. Серед моїх друзів були тіпи, що розкладали іконки отак от острівками. Отут ігри, отут навчання, отут ще щось. Також я знав людей, які були ну зовсім акуратісти, і усі взагалі ярлички запхали в одну папку, щоб картинку краще було видно. Я ні того, ні іншого ніколи не розумів і не робив. Розкидав і хай буде. Щоб приховати безлад, краще поставити скрінсейвер, таку заставку, яка сама включається, якщо ти довго за компом нічого не робиш, щоб екран не вигорав. У мене вдома екран точно б не вигорів, бо я постійно за компом сидів. Але якщо хочеш хоч колись той скрінсейвер побачити, то треба отут от одну хвилину поставити, мінімум, щоб як тільки ти відбіг попісять, уже був скрінсейвер. Простий бюджетний варіант — отакі от труби поставити, або лабіринт. Знаєш, як ігруха на Сіменса колись була. Про неї є, до речі, відео на каналі. Лабіринт дуже крутий. Єдине, що галімо було в ньому, що як натискаєш стрілочку чи WASD, то керувати не дають, і скрінсейвер вилітає. Я пам'ятаю, врубав той лабіринт і дивився його як мультик. Ну, наскільки терпіння мені тоді ставало. У школі пацани розповідали, що якщо довго дивитися лабіринт, то там можна побачити і монстра, і знайти в ньому пістолет, і може навіть покерувати дадуть, але я підозрював, що вони може щось і вигадують. У деяких скрінсейверах можна налаштувати картинку, текст або швидкість, отак от. Також були невеличкі секрети, наприклад, якщо отут от написати Volcano замість тексту, будуть назви вулканів крутитися. Такий прикол чисто для задротів від інших задротів. Я малий ходив і всім друзям показував. І такі приколи нікого навіть тоді не вражали, бо якщо ти хочеш по-справжньому виділитись, потрібен крутий, незвичайний скрінсейвер. До кіна та ігор того часу були офіційні шпалери і скрінсейвери або на сайті, або на диску як бонус. Самі халтурні були просто набором картинок із фільму, а для олігархів продавались навіть окремі диски із королівськими скрінсейверами, Бівіс і Батхед, чи от Плейбой, наприклад, був.
Такого кайфу у мене, на жаль, не було. Хто хотів би собі офіційний диск із Playboy скрінсейвером, поставте лайк під цим відео і напишіть коментар, який ви хотіли собі скрінсейвер. Я особисто дуже хотів Матрицю і до фільму «Матриця» скачав собі офіційний скрінсейвер. Там треба було 10 різних прог поставити, щоб воно заробило. А коли нарешті воно включилося, виявилось, що це скрінсейвер із сценами з фільму, а не з буковками. Коротше, лажа повна. З буковками я потім теж знайшов і таки поставив. Тому, хто не знає, який собі скрінсейвер вибрати, чуваки, ставте Матрицю. Матриця – це безумовно найкращий скрінсейвер. Також усім хакерам я хочу нагадати, не забудьте поставити пароль на скрінсейвера отут от, щоб ніхто не міг розблокувати ваш комп. Я два рази ставив пароль на скрінсейвер малим, і два рази його через 10 хвилин забував, після чого тату доводилося вести комп до майстра, і він якось його скидав чи переставляв вінду. Мій дядько на це все дивився і казав: «Йоперний театр, дивись, росте новий Microsoft, ну тобто Білл Гейтс, справжній хакер». Саму картинку Windows чи отой прогрес-бар, як XP-шка завантажується, люди теж міняли, і це було неймовірно, якщо Вінда від таких приколів не злітала. У мене ні разу не вийшло це нормально зробити, бо вічно щось ламалося після того, і у мого друга теж. Але хто зміг собі похачити таку темку без зльоту вінди, респект вам, чуваки, ви були справжні хакери. І ще я пропоную прокачати курсор мишки, бо ця от стрілочка, це така дрісня, чуваки, фу. Мій перший вибір був би синій чи жовтий динозавр. Трохи неясно, звісно, де кінчик того курсора і чим конкретно треба тиснути на іконки, але це вже таке, можна наблатикатись з часом. Якщо щось завантажується, то замість годинника я б поставив значок радіації, і щоб він крутився, а замість іконки заборонено, щоб дулю показувало. Але це, що ми граємось? Давайте одразу все прокачаємо комплексним ударом в очко від Віталія Кличко. Білл Гейтс особисто для олігархів і допитливих малих розробив спеціальний диск Microsoft Plus, куди він записав нам на CD-R-ку теми, курсори, іконки, і не один такий диск, а 7 різних. Таким чином, Microsoft, походу, винайшли жанр диск з приколами. І у цьому новому жанрі поставили дуже високу планку прямо на старті. Ви просто подивіться, які класні там теми були. Теми від Microsoft Plus. Хлопці, тема Horses. Коні. Давайте поставимо коней. Тепер завжди ричить кінь, як щось натискаєш.
Ну хіба це не клас? Ой, такий ще звук є. Ну хіба це не круто? А ну давай перевіримо помилку. Ой, як згортаєш, звук прикольний. Такий чарівний. Запущу, потім спробую видалити. Є також скрінсейвер коні. Я думаю, ви побачите. Ну давай, ми його запустимо так. Прев'ю. Ну, гарний, що коні. Прикольно. Мені подобається. Тема коні прикольна. Всім, кому подобаються коні, поставте лайк під цим відео. Я трохи хворий, того може в мене голос, який не такий зараз, але теми Windows дивитись, здорова людина і не буде. Сноубординг, давай, екстрім спробуємо. Це Реджі Ракета мав таку тему, я думаю, у себе на комп'ютері. Воу. Екстрім. Ану. Класно. Класно, подобається. Прикольно. Гітара. Ну, запускаю. Вау! Це знаєш, як Баффі винищувачка вампірів починається з такого звука. Ану, помилка. Оце помилка. Це помилка, чуваки. Це... Слухай ще раз. Клас. Ну це nu metal тема. Поки що це Поки що це найкраща тема. Сноубординг тема номер 1. Мяу. Мяу, мяу, мяу. Чекай, я можу... Баффі винищувачка вампірів, хлопці. Попочка прикольна. Сноубордиста чи сноубордіста. Пам'ятаю, був такий фільм, де сноубордісти на якійсь льодяній базі намагаються щось зробити. Там ще така дівчина, альтушка, коротше. Ви знаєте цей фільм. Ви знаєте цей фільм. Хто не знає цей фільм, зараз на екрані з'явиться назва і постер цього фільму. Дівчина альтушка, і вони там на базі, і там якась штучка, коротше. Оце круто. Теми з плюса, які отут у мене стоять, трішки дитячі, тому краще, звісно, поставити щось доросле. Linkin Park чи Матрицю, де звук кожного подвійного кліку мишки – це постріл з пістолета. Клас! Мінусів у цих всіх курсорах, звуках, заставках і скрінсейверах не було ніяких взагалі, одні плюси. Хіба що вірус випадково скачаєш замість іконки. Ну і що? Ну і ще що комп від них глючив, але це все таке дрібнички. Вітаю вас! Ми на вершині світу. Нам це вдалося. Ми поставили собі всі теми Windows, скачали всі курсори з динозавром і скрінсейвери. Але комп все одно щось якийсь непривітний, такий самотній. А знаєте чому?
Тому що вам потрібен віртуальний друг. Звісно, всі пам'ятають скрепочку, собачку, космонавта, багато їх різних усіляких було. Але це все було тільки в Word та меню пошук, що взагалі ні про що. Справжні друзі не покидають нас ніколи. Тому качаємо з інтернета Stitch XZ, можна голих дівчат Virtual Girls із диску з приколами поставити і влаштовуємо таку вечірку на робочому столі. Щас, щось трохи мало якось. Ну от щас ще трошечки, якщо додати, і от ще чуть-чуть. От ще одненького, якщо додати, то буде о, оце, о, отак от, да, о, оце хороший, все. Ну от, і тепер в компанії хороших друзів можна включати музичку, чи краще фільм якийсь. Тільки поставте якийсь нормальний скін на Windows Media Player, щоб не соромно було. Ясно, що на компі у вас, звісно, вже є Winamp 2 для музички із 300 тисяч різних скінів квадратних, і пізніше у Winamp 3 теж додадуть і відео, і неквадратні скіни, але цей навіть у Windows Media, дивись, скільки їх різних є. Я, значить, вибираю скін з головою і запускаю в ньому новий відос вечірнього Анберніка. Ну і от таке от відео якесь получилося. Раніше, знаєш, було бажання колекціонувати ті обої, курсори, теми. Зараз щось нічого не хочеться колекціонувати з того більше. І прошки ніякі встановлювати я не хочу. Я вже навіть ті обої на Маку 100 років не міняв. Пройшла епоха. Тепер персональний комп'ютер чи ні, воно вже не так і важливо. Важливо, щоб він просто робив. Ну і отак от. Поставте please лайк всі, хто не поставив, і відправте відео другу, у якого був найкрутіше прокачаний Windows. Також, якщо у вас це відео викликало якісь думки і мислі про те, які б ви ще хотіли відео подивитися від мене, теж напишіть, не стискайтесь. Усе це допомагає каналу і прискорює вихід наступних відосів. Ну і останнє. Нарешті на каналі з'явилась спонсорська підтримка. Дуже проста схема, є тільки один тариф – чернігівське біле, де ви мені можете раз на місяць закинути на 2-3 пива, а взамін я на це вам обіцяю. Можливість дивитись нові відосики на пару днів раніше, доступ до старих усіляких відосів, які не вийшли, чи може не получилися, усіляких малюсіньких прикольчиків і так далі. З часом там також буде з'являтися якийсь ексклюзивний контент, де я розповідаю про книжки і газети. Але загалом ця підписка в першу чергу для тих, хто олігарх або просто дуже сильно хоче мене підтримати морально і аморально. Хто не може побалувати себе підпискою, а мене пивком, будь ласка, не переймайтесь, я люблю всіх однаково. Хто дивиться мої відео, ставить лайк, пише комент і розповідає друзям, хлопці, люблю, цілую, обіймаю, і ви вже найкращі. Дякую, що ви дивитесь. Ну і на цьому, власне, я усіх обіймаю. З вами був Вечірній Анбернік.